Я хочу, щоб ви зрозуміли, що всі навколо є наше відображення. І не вони винні, що вони такі, а вони вам підсвічують те, що вас ви не можете собі признати. У нас є світлі і темні сторони. Так, друга сторона медалі, вона завжди існує. І коли ми такі хочемо, ніби ми такі хороші, ми такі хороші, а ту темну сторону ніхто не помічає, вона вилазить в інших людях для вас. І коли вас тригерить ваша мама, тато, сестра, брат, невістка, сват, я не знаю, друзі, якісь колеги по роботі, і вас просто вивертає, подумайте, що ж там такого в людині, що перше, я не бачу в собі, не хочу признати в собі. Чи друге, я заздрю і хочу навпаки, наприклад, більше заробляти, менше е, працювати, чи мати класного чоловіка, який забезпечує, і не працювати. А отут я пашу, ходжу, так, там, і все своїм там якимось трудом, чи людина самотня, так, а там от поряд є дівчинки, дівчата, яким там букети по тисячу доларів дарять. І от і такий дисонанс, що таке, чому так? От задумайтесь просто, задумайтесь на секундочку, для чого мені дали цих людей, який урок ці душі мені підсвічують? Ми не приходимо просто так, немає випадковостей, немає випадкових ситуацій, немає якихось випадкових людей в вашому житті. Кожна людина, навіть якщо ви приходите до лікаря, до майстра, я вже не кажу про ваших родичів і ваше таке близьке, да, оточення. Ця людина кожна десь ви на рівні душі прописали, що егей, привіт, я зараз буду йти на землю, і от ти, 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 ти мені потрібен, знаєте, в такому ви там енергія, і в такому енергоплані є такі, як я, як я вам от можу передати, я ясно бачу просто це, і така от такі виточки від кожної душі, бо душі вони такі великі, і одна душа може бути в декількох тілах, вона може ділитися насправді, так? І коли там кажуть рідство душ, тому подібне, то це інша трошки тема. От, і а, от так такі є такі, знаєте, віточки, коли вони, вони зв'язують і такі кажуть, так, ти мені прийдеш з цим, ти з цим, ти з цим, ти з цим. І що таке матриця? От тут така історія виходить, така матриця, знаєте, енерго, енергосистема, і ми такі, оп, попали на землю, і пішло-поїхало. Відпрацьовувати свої всі зв'язки, контракти і що. І для чого це все? Проходити урок своєї душі, уроки, точніше, так? Карма, всі діла, це все до цих уроків, коли ми щось повинні відпрацювати, недопрацювати, зробити. Для чого? Для того, щоб душа йшла далі в своїх ступенях і поверталася до Творця Єдиного, до Абсолюту, і там вже в неї інші задачі. От, ну це теж трошки інша тема, я буду розповідати про Реінкарнації. Я буду розповідати, як я бачила себе, наприклад, коли я була просто енергією, так, і я ще не втілювалась на землі. І ця енергія відповідала за що? За звук на землі, за передачу звуку на землі. Це ем, важко пояснити, але таке буває, знаєте, такі от субстанції, і от такі от, ніби ти бачиш, от там земля, наприклад, ти з космосу бачиш, а там такі тоненькі, тоненькі такі ниточки йдуть. Тобто земля, вона сама собі не функціонує, і ми не одні в всесвіті, я надіюсь, <laughs> ви вже в це все вірите, знаєте, тому що було б странно, якщо б у нас, знаєте, така галактика величезна, декілька сонячних систем, і ми такі одні, всього вісім мільярдів. Ну, всього, чого б, чого, все для нас, все для нас. От, але народитися людиною, я скажу, це дуже класна історія, тому цінуйте те, що у вас є.